Бажаю вам найкращого здоров'я, довгих років і багато радісних хвилин. Нехай у домі панує порядок і затишок, нехай радість та любов зігрівають душу, а турбота та увага близьких та рідних піднімають настрій. Нехай завжди знаходиться найкращий варіант для вирішення завдань та приймається наймудріше рішення. 15 листопада 2025 року проходить народне свято Гур'їв день. І цієї дати в церквах згадують священних мучеників Гурія, Сомона та Авіва. У цьому відео зазначається, що не можна робити в цей день, народні прикмети та свята, що можна робити, старовинні повір'я та традиції, заборони дня, обряди, звичаї та ритуали. Від сьогодні починається Різдвяний піст. Дати початку та закінчення Різдвяного посту, на відміну від Великого посту, завжди припадають на одні й ті ж числа. Починається 15 листопада та закінчується 25 грудня. Різдвяний або Пилипівський піст – останній православний піст, протягом якого віруючим християнам не можна вживати їжу тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця. Крім того, пропонується відмовитися від розваг, думати про душу, про Бога, молитися, відвідувати церкву, вести християнський спосіб життя. А виключення в плані споживання їжі тваринного походження стосуються дітей, вагітних і мам, які годують, людей у віці, тих, кому не можна відмовлятися від тих чи інших продуктів та страв. 15 листопада за новим церковним календарем згадують святих Гурія, Самона і Авіва, а також преподобного Паїсія Величковського. У народі прозвали 15 листопада свято Гур'їв день. Вважається, що святий Гурій цього дня виїжджає на коні на дорогу і несе тепло, а морози холоди відступають аж до святок. За старих часів вважали, що на Гур'їв день остаточно наступала зима, приїхавши на кобилі та розігнавши до святок всю нечисту силу. У цей день молилися про зцілення від зубного болю, збирали дубову кору, попередньо зачитавши змову від зубної хвороби. Вдома робили відвари і полоскали рот, також читали змови для поліпшення зору. На Гурія виявили особливу турботу про коней, без яких неможлива важка селянська робота. Їх чистили, розчісували, не шкодували корму. На народження дитини в цей день дарували сіно й овес, щоб коні не хворіли. Вважалося, що якщо в цей день землю покрило снігом, то він залишиться до весни. Рясний сніг віщував добрий урожай. Сильні морози означали, що нечиста сила розбіжиться і не буде докучати. Сира тепла погода вказувала на негоду в травні. Гучне іржання коней було доброю звісткою, очікували м'яку зиму.
Цього дня, 15 листопада, перший день Різдвяного посту. Тому сьогодні не можна пліткувати, скандалити, бавитись та провокувати інших, конфліктувати. Та й взагалі сьогодні краще провести день безмовності за роботою та молитвами, щоб очистити душу від чорних думок. Вважається, що святий Гурій оберігає сімейне вогнище. Тому жінки звертаються з проханням допомогти захистити їх від злого чоловіка. Попередньо за іконою із зображенням цього святого ховали шматок ладану, взятий у храмі будь-якого чоловічого дня – понеділка, вівторка, четверга. Та влаштовували дуже скромні вечері з кутею на воді та варениками з капустою. Найчастіше в капусту ще могли додати гриби. Їсти м'ясо, рибу та пити гірку заборонялось, інакше можна було накликати на себе і свій рід біду. Якщо у сусідській родині 15 листопада народжувався малюк, йому як подарунок несли сіно чи овес. Побутувала в народі прикмета: хто цього дня не зробить цього, у того коні почнуть хворіти. 15 листопада лікували поганий зір і зубний біль. Тому Гурія і прозвали зубним цілителем. Сьогодні читали особливі змови. Змова від зубного болю в Гур'їв день. Підійти до дуба і почати гризти його кору, після сказати: «Дуб-дубок, розболівся мій зубок, ти біль забери і в землю віднеси. Нехай же мої зуби будуть міцні, як коріння твої, нехай цілими будуть, проломи забудуть». Потім взяти трохи кори, вклонитися дереву, вдома заварити здерту кору з склянкою окропу і прополоскати рот, випльовуючи через ліве плече. Змова від поганого зору 15 листопада брали святу воду і мили нею очі, примовляючи: «Я не кріп, мій зір покращуватиметься. Святою водою утрусь і во всевидящого перетворюсь. Амінь». Потім треба витертися виворотом натільної сорочки. Головні заборони цього дня народні прикмети попереджають, що 15 листопада в Гур'їв день не можна лягати спати, не прийнявши гарячу ванну, або ж не сходивши в лазню, щоб ніяка хвороба не пристала. Не можна робити або до обіду, або зовсім її перенести на інший день. Не стоїть Гур'їв день шкодувати грошей, оскільки благополуччя може надовго втекти від скупого та жадібного. Особливо погано відмовляти у фінансовій допомозі нужденним. За це можна отримати серйозне покарання у виді хвороби. Чоловікам не можна лаятись з другою половинкою, підвищувати на них голос. І тим паче застосовувати фізичну силу. Горя зазнає від такого ставлення до жінок і обов'язково буде покараний.
Не можна прати разом речі подружжя, інакше в сім'ї можуть розпочатися сварки на грошовому ґрунті та розбіжності у питаннях виховання дітей, які приведуть до розриву. На заборони 15 листопада впливає початок Різдвяного посту та його обмеження. Сьогодні не можна голосно слухати музику, переїдати або зловживати алкоголем, влаштовувати святкування або гучні посиденьки, лаятись і сваритись навіть з незнайомцями, вживати яйця, м'ясо та молочні продукти, скупитися і відмовляти допомогти. Крім цього, мета посту – очиститися від злих помислів та дій, щоб зустріти Різдво з чистою душею. Народні прикмети. Якщо 15 листопада багато снігу, в наступному році буде великий сінокіс. Сьогодні навколо місяця можна спостерігати темне коло. Прийде хуртовина. Якщо сьогодні в мороз співає півень, прийде потепління. 15 листопада на небі яскраві зірки. Скоро прийдуть сильні морози. Якщо сьогодні погода погана, так буде ще протягом 30 днів. Сьогодні кішка спить весь день, скоро стане холодніше. За новим стилем 15 листопада іменини у людей з такими іменами: Микита, Григорій, Петро, Микола, Дмитро, Пилип. До зустрічі в нових відео!